Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами поговоримо, а про що ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадочку. Є великий, є малий, є вантажний, будковий, по дорогах поспішає, на собі вантаж катає. Що це, діти? Молодці, це вантажний автомобіль. Хлібороби на полях вже зібрали урожай. Вантажні машини відвезли його на елеватор. На елеваторі зерно просушать, а потім повезуть до мельниці, де його змелють на борошно. Діти, пропоную вам сьогодні намалювати вантажну машину. Давайте розглянемо, з яких частин вона складається. Що це у машини? Так, вірно, це кабіна. А це що? Молодці, кузов. Що ще є у машини? Колеса. Якої вони форми? Круглої. Для роботи нам потрібен аркуш білого кольору, вода, пензлик, простий олівець та гуашеві фарби. І так починаємо. Беремо олівець простий у праву руку, лівою рукою тримаємо аркуш. Спочатку малюємо прямокутник. Зверху малюємо квадрат. Це буде кабіна для водія. Від кабіни вниз малюємо рівну лінію. Це будуть двері. Тепер намалюємо колеса круглої форми. Заднє колесо ось так. І переднє колесо.
Наша вантажна машина перевозить зерно, тому малюємо їй вантаж. Тепер візьмемо пензлик у праву руку і фарбами розфарбуємо машину. Кабіну зробимо червоним кольором. По контуру обводимо червоною фарбою ось так. Залишаємо білий квадрат, це буде вікно в кабіні. Набираємо на пензлик синьої фарби і по контуру обводимо прямокутник, це буде кузов нашої машини. Фарби набираємо на пензлик небагато, тоді робота буде охайною, фарба не потече. І зафарбовуємо. Що нам залишилось намалювати? Так, колеса. Якого кольору будемо малювати? Чорного. Малюємо колеса круглі. Ось так. Попереду намалюємо фару, щоб було видно, куди їхати. Тепер намалюємо вантаж. Пшениця жовтого кольору, тому і малюємо гірку ось таку жовтою фарбою. Діти, а ви так вмієте? Спробуйте і ви так намалювати. Дякую вам за увагу. До побачення, хлопчики та дівчатка.